Пронто, пронто, мої кохані, дивимось. Чоловік, який підкорить ваше серце. Ні про якого чоловіка не думайте. Думайте про себе, а я думаю про вас. Щоб якось так красивіше була картинка. Ось так. Мені дуже важливо візуал, тому що хочу, щоб ви, червоний колір вас побудив якось діяти в цьому житті. Цей чоловік, з яким будуть відносини, зараз поки так кажуть, і в цих відносинах буде енергія. Тобто ви це будете, звісно, відчувати і бачити. Так. І ця людина прийде до вас по справедливості. Вау! Клас! Круто! Це іде до вас золотий пентакль. Тобто цей чоловік як подарунок долі. Це те, на що ви вже давно очікували, а мабуть, хтось і не очікує, але навіть це той чоловік, на якого ви і не очікували, але прийде такий. Ура! Тобто, так, цей чоловік маг, чоловік, який почне здійснювати, так як він іде біля пентакля золотого, здійснювати всі ваші бажання. Боже, скільки у мене бажань! Тобто ви будете казати все, що хочете. Хочу сумочку, хочу платтячко, хочу відпустку, хочу квіточки. Чим більше ви хочете, тим більше чоловік заробляє. І не треба, дівчата, послухайте мене, ви самі винні. Знаєте в чому? Самі у нас нечесні, чи це жінки. Знаєте чому? Знов кажу. Тому що ви спочатку такі овечки. Ні, я такою ніколи не була, тому я про це і кажу. Мені нічого не треба. Та я така хороша, та я тобі нічого не буду коштувати, та тільки візьми мене. Ну це умовно кажучи. Ні, а чому ми підемо в ресторан? Та там дорого. А потім, розумієте, особливо коли ви брак, та я хочу те, і хочу те, і хочу інше. Ні, дівчата, ви зразу показуєте своє обличчя і, повірте, знайдеться той, хто це оцінить. Дівчата, я знаю, про що я кажу. Так, це людина, з якою ви зараз мене вб'єте. В коментарях не спілкуєтесь і не бачитесь, або знаходитесь в обмежу. Це людина з минулого, я правда зрозуміла? Так, це людина, яка зараз проходить трансформацію. Так, у вас меч з ним. Дівчата, я не винна. Так, і він захоче взяти шанс, дівчата. Він зараз дуже очікує на цей шанс. Бо він вас бачить своєю дружиною, він бачить вас королевою пентаклів, жінкою, з якою він зможе побудувати відносини. До речі, амулет на особисте життя, можливо, трансформує, але ми нічого не приворажуємо. Так, він зробив вибір щодо кохання з вами.